Дисклеймер. В цьому відео не бралося за ціль оскорбіть або образити когось і щось типу цього, або зробити комусь погано. Ні, відео зроблено у розважальних цілях. Образити тут хотілося лише росіян. Приємного перегляду. З борщем з вами я, Україночка, і today зі мною брат Козак.
Всім привіт, друзі, з вами як завжди я, Брат Козак, і сьогодні ми будемо дивитися крінжові лайки.
Так, сьогодні у нас буде реакція на лайк, і готуйтеся крінжувати разом з нами. Нам спеціально відібра...
Поможіть, будь ласка.
<laughs> Нам спеціально відібрали крінжові відосики, я їх не бачила. Не бачила. І ми з братом Козаком будемо дивитися, і у вас буде перша реакція. Навіть якщо якісь відосики я сама відбирала, то я їх вже забула, що там. Ну а перед початком цього відео прошу вас поставити лайк і підписатися на наш канал, тому що на цей момент дуже важливо підтримувати україномовний контент. І цим ви просто додасте нам мотивації і допоможете нашому каналу розвиватися. Ми з вами йдемо до шестисот підписників. Будь ласка, допоможіть нам добути цю цифру.
Друзі, в нас вже п'ятсот, друзі.
Та...
Прикиньте, і скоро в на- нас буде шістсот скоро. Оце прикиньте.
Да, да. Так, друзі, нагадую вам про мій телеграм-канал, ссылочка на який буде в закріпленому коментарі. Там же ви знайдете назву тіктока брата Козака, підписуйтеся. І там, і там ви знайдете багато чого цікавого. Приємного перегляду! Ми йдемо до first video. Друзі, поїхали. Ось перше відео. Дивимося. Боже, це такий крінж, я не можу. А!
Просто е, я, я не знаю, як на це реагувати. Просто.
Да. I'm in shock, чесно. До речі, друзі, для наступної реакції на лайк наберіть двадцять лайків, бо ми все ж таки для вас стараємося. Ну добре, це відео немає слів, ідемо далі.
Не.
Так, наступне.
Угу. Какао, как кот наплакал.
В какао кот накакал? Да вроде бы нет.
Угу. Какао, как кот наплакал.
Ем, так, ну тут теж немає слів, тут вообще ідея відео шедевральна. Це просто така акторська гра, таке якісне відео. Просто треба Оскар, треба просто всі премії міра віддати цій людині. Просто вообще красота, брат Козак, що ти скажеш на це?
Не знаю.
Вообще красота, друзі. У нас з братом Козаком немає слів уже друге відео підряд. Це що за фігня? Ладно, йдемо далі. Дивимось.
<gasps>
Wait! Це ж та дівчина з моїх мрій. Брат Козак, я знайшла тобі дружину. Нет. Чому собі її краще знайду?
Так, друзі, записуйтеся в моє агентство, знайду вам найкращу дівчину.
<laughs> Та ну йдіть нафіг.
Знаєте, я цьому відео ставлю десять з десяти. Якість картинки топ. Ідея мільярди з мільярда. Ви бачите цей шедевр? Це ж найкращий косплей. Ви що?
Де?
Як можна? Він іще і лінзи поставив, парік сам собі зробив. Видно, такий фанат цієї гри, що аж в обморок можна упасть. Ми йдемо далі, бо я вже боюсь на це дивитися. Так, це вже четверте відео, я вже боюсь його вмикати. Мені здається, чи сама адекватна тут лише собака.
По-моєму.
Вони на собаку навіть вдягнув туалет, вообще молодець. До речі, цей челік з'являвся вже в мене відео, просто подивіться на задній фон, там так все розкидано, начебто він на свалці живе. І ще така фігня, що він з Раши.
Так він ж туалет. Він ж туалет.
А, ну да. Ще така штука, що він з Раши, так що... В принципі, він цього заслужив. Е, до речі, друзі, хто не дивився минулу реакцію лайка, але, да, там була прямо навіть не на лайк реакція, я не пам'ятаю, чи це була реакція на лайк, чи на крінжових росіян, але подивіться на все реакції. Ну, чесно, я взагалі в шокі, як можна було до такого додуматися. Більш за все, мені жалко собаку. І умови, в яких вона живе.
Да.
Ну, тому що це взагалі якийсь капець. Заберіть в нього родительські права. Друзі, наступне відео. Дивимося!
Де?
<laughs>
Красава, Марат!
Що? Тут майже тисячу суперлайків в цьому відео кинули.
Це росіяни сто відсотків.
Ну, конечно.
О, господи, друзі, що це зараз є з чушпани? Мені здається, чи... Ну, типу, чому? Я забула, що я хотіла сказати, друзі. <laughs> Брат Козак, в тебе є якісь слова?
Ні, немає.
У мене теж.
Жодного.
Йдемо далі. Next відео.
О, господи, авторські права щас будуть.
Боже, ви би бачили опис цього відео. Дети, пролистывайте. Это не для вас. <laughs> Я озвучила смайлики, боже. До чого мене доводить лайк?
<laughs>
Брат Козак, ти це бачив? Просто якийсь капець.
Це точно.
I'm in shock.
По-іншому, по-іншому прямо не скажеш.
Та да, блін. Ідемо далі, бо я... мені вже страшно дивитися. Next!
Я ти їла морозиво в дитинстві.
Можна ми не будемо це коментувати?
Да.
Будь ласка, я вас молю. Полуничка, нащо ти таке знімаєш? Так, дивимось.
Я тебе изменил.
О Боже! Депресія! Дівчинці в п'ять років зрадив хлопець.
Капець. Що за драма? Я ліваю звідси.
Да. Угу. Я, звісно, не люблю драму. Але це... <laughs> Дивимося останнє відео. Друзі, хтось скаже йому, що він ніколи не переплюне Едгара і треба чистити зуби.
Да.
Ну, типу, я не люблю таких людей, особливо, ну, типу, дітей, які, ну, окей, я й сама дитина, але все одно, я трошки, мені здається, адекватніше. Я не люблю, коли дитина робить вигляд, що вона така крута у відносинах там з кимось крутим. Ну, типу, дуже часто відносини в дитинстві це не відносини, це просто дружба, типу. І плюс оце все квакать на камеру, ну якось не дуже класно виглядає просто.
Да.
Як би я там не хотіла обсирати людей, але це Добриня, і ще він росіянин, так що його можна. Так, друзі, ну що ж, будемо вже закінчувати відео, тому що ми вже подивилися всі, що мені відібрали. Друзі, прошу вас поставити лайк і підписатися, тому що на цей момент дуже-дуже важливо підтримувати україномовний контент. І цим ви просто дасте мотивацію і підтримаєте наш канал, і допоможете йому розвиватися. Ми з вами йдемо до шестисот підписників. Будь ласка, допоможіть нам добити цю цифру. Для нас це дуже важливо. Нагадую вам про мій телеграм, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Там же ви знайдете назву тіктока брата Козака. І там, і там ви знаєте багато чого цікавого. З вами була я, Україночка, зі мною був брат Козак. Це була реакція на лайк. Дякую за увагу і всім...
Да так швидко.
<laughs> Па-па!
Папа.